Вітаю. Російська пропаганда все ще переживає наслідки поразки окупаційної армії Р Ф під Херсоном. Тут є свої складнощі. Пару днів в соцмережах гуляв один мем, і от його вчора озвучив в ефірі Ен Те Ве один з пропагандистів. Дивіться.
Если вы ждете, что я сейчас вам объясню свое отношение к этому, то я вам ничего не скажу. Но объясню почему. Если я поддерживаю это решение и говорю, что Министерство обороны поступает правильно, оставляя Херсон, то получается, что это публичные призывы к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. В нашем Уголовном кодексе это статья двести восьмидесятая, часть первая. Я специально сегодня утром проверял. Несколько лет лишения свободы. Если я не поддерживаю это решение, я считаю, что Министерство обороны поступило неправильно, оставляя Херсон. Это публичные действия, направленные на дискредитацию вооруженных сил. Та же самая двести восьмидесятая статья, только часть третья. Срок лишения свободы приблизительно такой же. Я в тюрьму не хочу.
Ну і там же озвучили взагалі те, що радять з цього приводу російські пропагандисти своїм громадянам.
Давайте мы начнем говорить, когда терпим поражение, что это поражение, не делать вид, что это победа, что это такой хитрый ход и прочее. Чем мы занимались, когда выводили войска из-под Харькова, и чем некоторые сейчас пытаются преподнести оставление российской территории.
Вот мне кажется, что это огромная ошибка, когда люди относятся к военным событиям как, как к футбольному матчу. Я за много, сколько, шестнадцать лет уже в профессии выучил одно важное, получил одно важное умение. Вовремя завалить хлебало своих эмоций.
Да.
Вот это умение, оно сейчас нам всем очень нужно, на мой взгляд.
Ну, треба сказати, що завалити хлібало – це, мабуть, не тільки річ, яку гарно навчилися робити всі російські журналісти, але й, в принципі, дуже така, знаєте, постійний навик, який має російське суспільство. Тому воно, власне, таким і є, яким воно є. Ну, а між тим, російська пропаганда намагається також розказати, що ні, це все не просто втеча, це все не, не, не поразка воєнна під Херсоном, це щось от там дуже складне і непросте. І от послухайте на цю, з цього приводу.
Сейчас, конечно, самый популярный комментарий – договорняк. Вот, Салливан прилетел туда, Поговорил с Патрушевым, поговорил с Ушаковым, вот украинцы не особо напирали. Это то, что пишут, да, это в информационная среда в сети.
Это к вопросу о том, что вакуум очень легко заполняется. Даже если там большая сделка куда-то там готовится и все остальное, очевидно, что какая-то...
Нет никаких для этого предпосылок. Вообще ноль.
В любом случае, даже если будет заморозка конфликта, санкции останутся.
Конечно.
Должны понимать, как с ними жить. А если мы в результате получим, соответственно, не до конфликта, еще и санкции сверху, как бы навалены, будет очень оригинально. Не, не будет понятно, зачем.
От в цих всіх розмовах про перемовини треба розуміти пару важливих речей. Ну, по-перше, що ці розмови, вони дійсно транслюються досить часто саме росіянами. Як це не дивно, саме вони, хоч вони постійно кажуть, що ні, ні, ми там маємо кудись там щось робити і не відступати, але тим не менше, вони про це постійно говорять. Більш того, я про це говорила в попередніх програмах, про те, що це все почали транслювати фактично дуже активно десь там за тиждень-півтора до цього виходу з Херсону. Тобто вони готували, це, це частина підготовки відступу з Херсону, насправді. І це все також дуже сильно пов'язане з Херсоном, ці всі розмови. А тепер давайте подивимося, чому вони пов'язані. Ну, по-перше, щоб це зрозуміти, треба розуміти одну важливу річ. Російська пропаганда, в принципі, ґрунтується на двох ключових таких от речах. Це почуття образи і приниженості Росії, росіян. І от вони постійно шукають, на кого ображатися. І в цьому, в цій хворобливій от стану свідомості росіян, ну, там в них є старі образи, наприклад. Це образи на те, що е, там розвалилася Російська імперія на початку двадцятого століття або там Радянський Союз в дев'яностих роках. Це такі старі образи. Але є й нові образи, які також вони зараз транслюють. Гляньте.
Но давайте честно скажем. Мы начинали специальную военную операцию против нацистского режима на Украине. Если бы мы сражались исключительно с нацистским режимом на Украине, все было бы кончено много месяцев назад. Если бы они сражались с нашей ограниченной военной группировкой, все давно было бы закончено. Это продолжается потому, что НАТО открыто вступило в войну с Россией на стороне Украины.
І от в цій концепції, що ніби вони там от НАТО вступило кудись, для них дуже важливі були вибори в США, тому що ну, щось там відбудеться і НАТО відступить. Тобто, розумієте, да? От там зараз е, буде якісь вдалі для Росії вибори, е, і після цього перестане США підтримувати Україну. Е, і от, власне, і буде отаке щастя, що можна буде спокійно бити українців і ні на що там не зважати. Ну, по-перше, це, звичайно, ілюзії, треба розуміти, абсолютно російські ілюзії, але тим не менше вони на них ґрунтуються, тому так було багато розмов в російському телевізорі про вибори в США і так багато розчарування. І тепер вони змушені це розчарування казати ні-ні-ні, це все тепер неважливо. І от, от воно так звучить також.
Прочим.
Нет для России никакой разницы, кто победит в Висконсине.
Вот. Хорошо. Хорошо, хоро, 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 хорошо, хорошо, хорошо.
Никакой разницы. Прекратите
Для цен на
Хоро, хоро,
все эти глупости.
нефть есть.
хорошо. А в России, а в России есть разница, какая будет цена на энергоносители?
Говори.
А в России есть разница, какой конкретно компании, какие вооружения достанутся?
Русская армия, русский флот, русская экономика.
Отлично. Хорошо, хорошо.
Вот, русские спецслужбы.
Вот давай, вот давайте, давай, давайте, вот, да, давайте, вот мы в течение всего этого года считали, что у нас залог победы только это.
Вот залог победы. А не выборы в Висконсине.
Мы из этого исходили.
Это вы так считали.
Нет, это мы все так считали. Мы не, не думали о том, какое вооружение туда будет поставляться. Мы не думали, какие отношения санкции нас могут вестись. Мы не думали, что могут взять и спрячься, и кинуться всем бюджетом вооруженные страны.
Причем Висконсин?
При том, при том, при том, что, при том,
Висконсин при чем?
Но от Висконсина зависит цена на энергоресурсы, от которых наша экономика, хотим мы этого или не хотим, она
что...
Американская администрация будет всегда.
зависит.
Ну і от десь глибоко під сподом в російському дискурсі вже з'являється згода з тим, що цю війну Р Ф програли. Питання лише в тому, якою буде поразка ця Росії. І розмови щодо переговорів – це такий, знаєте, спосіб самозаспокоєння, що США і Захід не готові бачити розпад Р Ф прямо зараз. І ну, на це, власне, є сподівання, що все одно треба буде з якоюсь оце, з оцим от утворенням про щось говорити. От, дивіться.
Максимально ослабить ее в этом вооруженном конфликте, но в то же время и не допустить каких-то крупных внутренних нестроений, смуты, э, э, признаков какого-то распада и так далее. Не будем на этом подробно останавливаться, потому что и в этом они тоже не очень-то сильно заинтересованы, поскольку страна начинена ядерным оружием, опасными производствами, э, хранилищами ядерных отходов. И какая-нибудь смута здесь тоже далеко не в интересах Соединенных Штатов, я имею в виду крупную. Поэтому максимально ослабить, но не доводить до какой-то критической черты. И вот эта политическая линия, она будет выдерживаться вне зависимости, кто там взял большинство в Конгрессе США.
Ну і от, от цьому намагаються вони переконати зараз росіян для того, щоб росіянам було не так страшно. Е, ну, в першу чергу, не так страшно, щоб була ця поразка. А друге, е, зараз дуже активно закидаються різні такі, знаєте, проекти, як би могла ця бути, вигля... який вигляд мала би бути ця угода. І от, наприклад, от, от такі варіанти. От давайте.
Ну ты же, ты же там мне даже не смогла даже намекнуть на то, как бы мог вы, вы, выглядеть этот компромисс.
Например, ну, например, Укра...
Даже ты.
Украине возвращают Херсо... контроль над Херсоном, и за... а на Запорожской станции, допустим, демилитаризованная зона с каким-то двойным управлением.
Так, а остальное? А остальное?
Значит, Крым, давайте мы обсудим перспективы двойного украино-российского управления когда-нибудь потом, а сейчас не лезьте туда, пожалуйста, дорогие, не лезьте туда, пожалуйста, дорогие украинцы.
Вот комментарий российских экспертов, пожалуйста.
Донбасс, дорогие украинцы, вам очень нужен сейчас и важен Донецк и Луганск. Нет, не нужен и не важен. Давайте найдем красивую формулу, с которой вы сможете выйти из этой игры.
О, все, не, я понял. Я понял. Я понял.
Ну, тобто, що ще цікаво, що всі ці от сценарії вкладають в уста Е, українським зрадникам, щоб це виглядало так, ну ніби це вже десь українці мають на це бути згодні. От так от. Це, звичайно, повна брехня і повний такий фейк, але, тим не менше, самі вони говорять про якусь таку заморозку на зараз. І, можливо, щоб ця заморозка просунулась на трохи більший час. От гляньте.
Мы выйдем, вот в лучшем случае, конечно, не будет никакого формального соглашения, что Россия и Украина о чем-то договариваются, но прекращение огня, как в Корее в пятьдесят третьем году, а почему нет?
Да.
Сеул, между прочим, с точки зрения Конституции Корейской Народно-Демократической Республики, до сих пор часть Северной Кореи, Единой Кореи.
Угу. Все, все, я понял.
И ничего они не воюют уже сколько лет, с пятьдесят третьего года.
Ну, от про всі оці плани і взагалі більш широкий такий міжнародний контекст поговоримо з Агією Загребельською, це юристка, державна уповноважена анти, антикорупційного, антимонопольного комітету України в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Е, і от, е, о, вітаю, пане Агія.
Вітаю вас.
І перше питання, чому все-таки російські пропагандисти так багато говорять про переговори з вашої точки зору? Чому цей дискурс так поширюється?
Ну, їм же потрібно про щось говорити. Послухайте, на сьогоднішній день у Росії є а, суттєва, значна, велика поразка. Поразка на Херсонському напрямку. Ми розуміємо, наскільки ця поразка відрізняється від всього того, що обіцяв особисто Путін російському народу, і що навіть вони внесли в своє законодавство. Тобто це ж не просто слова, вони ж там в законодавство своє повносили різноманітні зміни. І, відповідно, на сьогоднішній день цю поразку потрібно якось переживати. З одного боку, ми бачимо хореографію Шойгу і Суровікіна і на підтанцовках Пригожин і Кадиров, які розповідають про те, що цей відступ – це а, стратегічна геніальність і так необхідно зробити і все інше. З іншого боку, ми бачимо, як окремі там мілі-блогери, вони свою історію розповідають, а з точки зору саме от такої пропаганди, типу там Соловйова та інше, ми чуємо розмови про те, що проти нас ціле НАТО, або про те, що зараз ми сядемо не за стіл переговорів, давайте поговоримо і все інше. Ну і, звичайно, це певна така гра для західного виборця і для країн, як я їх називаю, які сидять на паркані. Тому що Росія впевнена в тому, що Україна буде займати дуже категорично негативну позицію по переговорам. Вони після того, як Володимир Зеленський озвучив, що а, поки е, буде Путін в Кремлі, то ніякі переговори неможливі. Вони після цього отримали цю впевненість. І, відповідно, сьогодні на міжнародній арені їм вигідно грати роль країни, яка а, хоче закінчити війну, яка хоче, щоб припинилася енергетична криза, яка хоче, щоб припинилася продовольча криза, яка не хоче більше, щоб люди платили а, дуже високі ціни за все, які готові сідати за стіл переговорів і розмовляти. Але ось бачите, режим в Києві, як вони називають, на чолі з Зеленським хоче воювати до останнього українця, і їм абсолютно все одно, що вам африканські країни або країни Океанії а, нема чого їсти, їм все одно, що вам, європейські виборці, що ви платите значну ціну за платіжки комунальні. Ось бачите, вони таке кажуть, вони таке кажуть, що нам все одно, скільки платять за комуналку європейці. І їм все одно, шановні американці, скільки а, ви платите за галон бензину. І тому це ще й вистава для західного виборця певним чином.
Ну, а оці чутки, які оприлюднила Вашингтон Пост про вимогу до Зеленського зняти заборону на перемовини з Путіним. От ви особисто як думаєте, це все-таки, ну, було якесь щось е, дійсно інсайт, чи це також був в якомусь е, в певному мірі вкид?
Перше, Вашингтон Пост – це видання, яке достатньо наближене до Державного департаменту і до Білого дому. Тобто це видання, яке користується дуже якісними джерелами в американській політиці, дуже високого рівня. І це видання з дуже-дуже високими стандартами достовірності. Тому я б не оцінювала те, що пише Вашингтон Пост, як чутки. Але тут важливо читати саму статтю дуже уважно, тому що в статті не йде мова про те, що ми маємо сісти за стіл переговорів. В статті не йде мова про те, що ми маємо піти на поступки. Якраз навпаки, там підкреслюється, що на Україну ніхто не тисне іти на поступки і так далі. Україні говорять фактично а, показати, що ми готові для, до переговорів. І це якраз а, така а, порада висококваліфікованих американських дипломатів, які а, діють дуже витончено, які а, демонструють всьому світу майстер-клас дипломатії. Ну, тобто, якщо ми хочемо, для прикладу, знайти, хто найкращі дипломати у світі, то це, звичайно, американські дипломати, тому що історично Сполучені Штати ведуть дипломатію на всій земній кулі одночасно, одночасно ефективно, одночасно активно. Вони віртуози в дипломатії. І ось якраз а, ці віртуози в дипломатії, вони нам рекомендують, що для того, щоб а, було простіше а, і західним виборцям, і західних виборців переконати, що це все брехня, що Росія не готова вести свідомо переговори, що Путін не відмовився від своїх максимальних цілей, що Путін досі хоче захопити всю Україну і знищити, і що це все гра насправді про переговори і так далі, що Росія не вміє в сумлінну дипломатію. Покажіть, що ви готові, що ви не закрили двері, тому що позиція України, а, доки в Кремлі не станеться переворот, ми не будемо говорити, ми будемо воювати, вона дійсно нам зрозуміла, тому що ми в цьому живемо. Але вона вже навіть не зрозуміла окремим народам, які знаходяться від нас на за тисячу, за півтори тисячі кілометрів. Я вже не кажу про народи, які знаходяться від нас за десять тисяч кілометрів. І тут питання до нас, чи хочемо ми, щоб підтримка України збільшувалася, як мінімум залишилася така, яка є, як максимум збільшувалася. Якщо ми хочемо, то нас мають розуміти народи. І або ми маємо сказати, що ми а, круті дипломати, і ми знаємо, Самі, як е, пояснити народу за десять тисяч кілометрів, чому Росія бреше, і тоді ми маємо продемонструвати це, або ми маємо консультуватися з, в тому числі з віртуозними дипломатами, які в тому числі сидять в Вашингтоні, і обирати ось таку модель, якою ми дійсно зможемо це спростувати. Тому що не йде мова про те, що ми маємо, знову ж таки, повторюся, вибачте, іти на переговори, а розпочати їх або йти на поступки, тому що всі розуміють, що Росія використовує переговори а для пропаганди, б для того, щоб розколювати, а і влаштовувати там різноманітні брудні ігри навколо цього, що це несвідома дипломатія. Але треба а, діяти красиво, треба діяти настільки тонко і настільки високопрофесійно зараз на дипломатичному фронті, для того, щоб з одного боку не потрапити в цю пастку Росії, яку вона влаштовує з переговорів, а з іншого боку для того, щоб показати всьому світу, що якраз Україна – це країна, яка а, готова вирішувати будь-які питання дипломатичним шляхом, що ми не країна, яка а, хоче вирішувати питання воєнним шляхом, але це саме Росія, та країна, яка не готова до сумлінної дипломатії, до відповідальної дипломатії.
От те, що ви говорите, дуже важливо, але це і дуже важке завдання насправді, тому що е, ну, всі переговори, які у нас вісім років йшли, ми знаємо, до чого вони були. Да? Всі, весь світ заспокоївся, всім було, в принципі, дуже добре, е, заморожений конфлікт, іде лінія розмежування, ну і можна поговорити навіть про те, що, можливо, якийсь вплив там залишається в Криму, якийсь вплив на Донбасі, і якось, може, Україна з цим погодиться. Е, і от воно так тривало, і всіх це влаштовувало. Е, і зрозуміло, що зараз для українців не буде позиції, що давайте залишимо там коридор Росії до Криму чи ще щось, тому що це для них дуже, для росіян дуже зручно. Давайте їм це залишимо, щоб вони заспокоїлися. Це не буде сприйнято російським, українським суспільством. З іншого боку, ми всі розуміємо також інше. Будь-які от ведення переговорів Росія буде використовувати для інформаційних атак на Україну. Це було, от коли були переговори в Стамбулі, це було використано для дуже потужної атаки на українське суспільство, для того, щоб посіяти недовіру до української влади, щоб говорити про оці всі розводняки, зраду і так далі. І, ну, треба визнати, це є небезпека. Тому що е, коли починаються, коли воює армія, несе е, великі втрати, і при цьому є відчуття, що за спиною там хтось про щось говорить, невідомо про що, і намагається щось здати. Це все є деморалізуючою річчю, яка підриває єдність е, в Україні. Це з одного боку. І це важлива річ, яку треба розуміти і яку треба, ну, шукати, як з цим жити, як, як з цим боротися. А друге питання – це також зрозумілі мотиви е, Сполучених Штатів, які намагаються залишити якусь шпарину для розмов з Кремлем, тому що Е, ну, Путін не безумець до певної міри. Він не настільки безумець, як ми побачили, відступ з Херсону показав, що він не настільки безумець, щоб свою армію знищити. Він намагається все-таки діяти раціонально, але е, погрози ядерні і шантаж ядерний також діють. І якщо не давати Путіну принаймні уявлення про те, що у нього є якийсь вихід з цього, ну, знаєте, всяке може бути також. Тому, да, ця гра також зрозуміла. Це така складна гра. От мені цікаво, до речі, а оцей від, ну, втеча росіян з Херсону, як вона взагалі вплине на подальшу от, е, е, і на підтримку України, і на ставлення до Росії, і з боку Сполучених Штатів, з боку Є С, з боку, там, наприклад, і Китаю також. Як це все впливає в комплексі?
Дивіться, я перше хотіла сказати, що я думаю, що нам не варто вірити в те, що Байден боїться <laughs> ядерного шантажу Путіна.
Mm.
І взагалі нам потрібно забути про те, що а, Сполучені Штати бояться Путіна. Мені здається, це буде, ну, правильно, тому що ми бачимо по діям Сполучених Штатів, а, що це абсолютно інше. Ми перебільшуємо насправді вплив Путіна. А більше, мабуть, ядерної зброї Путіна боялися в Україні, ніж в Сполучених Штатах, тому що в Україні, на жаль, тема ядерної зброї, вона дуже довго а, а, крутилася в, у всіх засобах масової інформації. А, ми дуже довго це обговорювали, навіть тоді, коли вже виходив Пентагон і говорив, що ми не бачимо, а, що Росія може застосувати ядерну зброю, в Україні все одно засоби масової інформації і люди масово говорили про те, що ні, він збирається застосувати, він серйозно її застосує. Тому якраз погроза ядерні Путіна більше підсилює Україна, ніж а, західний світ. І тут, до речі, нам треба також подумати і зробити роботу над помилками в цій частині. Це важливо, тому що ці погрози, вони були пустими. А, ми розуміємо, що це була виключна гра, але ми чомусь ці погрози постійно посилювали. А тепер, якщо говорити, як, а чому, до речі, Сполучені Штати тримають канали зв'язку відкритими, це також важливе питання. На сьогоднішній день, якщо дивитися на переговори а, в різноманітних їх формах, то Україна веде переговори з Росією. Україна веде переговори з Росією про обмін полоненими. Україна веде переговори з Росією про а, дію зернового коридору. Українські і російські представники спільно працюють в штабі а, в Стамбулі, а, там, де погоджують вони регулярно, у них є купа спілкування один з одним, документо, якихось певних документообігу навіть з приводу того, які кораблі виходять, уходять, перевірки цих кораблів. Але ж ми відносимося до цього нормально. Чому? Тому що це переговори на окремих треках. І ось Сполучені Штати ведуть з Росією такі самі переговори на окремих треках. Так вони, вони ведуть переговори про обмін Брітні Грайнер і Пола Вілана. Це ті люди, які тримаються в заручниках в Сполучених, в Росії. Це громадяни Сполучених Штатів. І це нормально, що Сполучені Штати ведуть ці переговори, бо ми також такі самі переговори ведемо. Так, Сполучені Штати Зв'язані з Росією договором про нерозповсюдження і договором по там ракетам, по окремим а, дальності дії і так далі. І Росія виконує свої зобов'язання по цим договорам. Коли вони проводили навчання, останній гром, вони повідомили Сполучені Штати заздалегідь в передбаченому договором порядку про те, що вони проводять такі навчання, і це дозволило Пентагону вийти на брифінг, і коли журналісти, в тому числі а, із України, задавали питання а, про те, а, а чи варто нам боятися цих навчань, а чи буде, чи, чи можна вважати ці навчання ескалаційними, а чи можуть ці навчання використовуватися для застосування ядерної зброї, завдяки якраз отриманню цього повідомлення, завдяки дії цього, цього договору, Пентагон дав дуже чітку комунікацію про те, що ні, це абсолютно побутові звичайні навчання, які проходять, це навчання, які проходять кожного року, і це не є там якоюсь ескалацією і немає якби приводів для того, щоб очікувати чогось від цих навчань більшого, ніж самі навчання. Тому а оці переговорні треки, вони йдуть і вони мають тривати, і до цього треба відноситися нормально. Тобто не треба ставити знак рівно, а, рівності між а, от такими переговорами на окремих треках, це ті канали зв'язку, якраз які Сполучені Штати хочуть зберегти, і переговорами в цілому, це різні речі, тому що інакше, знову ж таки, можна і наші переговори з приводу обміну полонених прирівняти до переговорів в цілому по війні і зробити з цього зраду. А тепер, якщо говорити про те, як відобразиться на всіх відступ від Херсона. Перше, для Вашингтона це не є сюрпризом. Остін вже не перший раз і не перший день говорить про те, що він вірить, що Україна, Україна звільнить скоро цю територію. Вони до цього готувалися давно. По тій воєнній допомозі, яка надавалася по тим пакетам, було чітко видно, як вона калібрується під певний театр воєнних дій. На Рамштайні, на останньому, коли обговорювалася воєнна допомога, вона в тому числі калібрувалася під ці події. Вашингтонський інститут вивчення війни вже пише кілька тижнів про те, що ось-ось це станеться. Тут якраз, дивіться, тут питання було в іншому, що якраз західний інформпростір, він вже кілька днів живе в ситуації, щонайменш кілька днів, а аналітичні центри вже кілька тижнів живуть в ситуації, що найближчим часом вони очікували ось такої перемоги на Херсонському напрямку. А в українському інформпросторі трохи ми застосовуємо по відношенню до себе самообмеження, і тому ми відстаємо от в частині відчуття того, що відбувається ця перемога. Тому для них це не було сюрпризом для Вашингтону, відповідно, навряд чи воно якось суттєво вплине. Якщо говорити про Китай, звичайно, Китаю це не для Сі Цзіньпіна це неприємна історія, тому що Сі Цзіньпін зустрічається в понеділок з президентом США Джо Байденом, і не дивлячись на те, що Кірбі сказав, що навряд чи це закінчиться спільним ком'юніке або спільною заявою, тому що, знову ж таки, Немає на сьогоднішній день очікувані надії на те, що вони зможуть знайти оцю якусь середню лінію. Але все одно Сі Цзіньпін буде спілкуватися з Байденом в момент, коли російські війська втікають з Херсона. Він буде спілкуватися з Байденом в момент, коли а, Іран а, захлинається від крові власних дітей, і режим вже, у режиму почався зворотній відлік, він вже живе в борг. Він буде зустрічатися в той момент, коли а, Північна Корея, не дивлячись на її гру мускулами, а, сьоме ядерне випробування, якого всі очікували на момент виборів в Вашингтоні, вона так і не зробила. І позиції Сі Цзіньпіна, вони дійсно зараз виглядають слабкими. Плюс до всього Сі Цзіньпін очікував на те, що три П – це популізм, постправда і поляризація – це саме та зброя, яку зможуть використовувати диктатури проти демократій. Але, як ми бачимо, вибори в Сполучених Штатах, вони продемонстрували, що виборець дуже розумний, що виборець менше вірить в цю постправду, ніж насправді вірять західні медіа, і що соціологи, політологи, західні медіа, що всі вони помилялися, вони вважали виборця тупішим, ніж він є насправді. Тому, як наслідок, я думаю, що для Сі Цзіньпіна це буде складна зустріч.
Дивіться, а от ми бачили щойно оцей, це якраз до цього, до цих ось історій Сі Цзіньпін вирішив з'явитися в такому контексті. І от ще цікаво таке враження, що насправді Херсон утримували до цього моменту росіяни тільки для того, щоб дотягнути до виборів США. У мене таке враження є. Тому що, судячи для, за все, для них це було важливо не дати демократам, як вони вважають, от вони дадуть такий великий, е, ну, я не знаю, профіт перед виборами. Е, ну, в нас вже в час...
Смішна Потьомкінська деревня досі вважає, що вона впливає на вибори в Сполучених Штатах.
Да, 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 саме так.
Це дуже смішно, але так, ви праві, вони дійсно думають, що вони можуть впливати на щось.
Да, дякую, ми вже закінчуємо. У нас, на жаль, закінчився час. Дякую, Агія Загребельська, дякую за вашу оцінку. Ну і зустрінемось.